Всім привіт! Я сьогодні буду е, піднімати шість кілограм сто раз. Я нічого не буду робити, я тільки пришвидшу відео і все. Вирізати не буду. Раз. Я зробив вісім, ще двадцять. Ще, ще десять раз. Ще десять раз. Це десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири раз. Ну, що це? Раз, два, три, чотири, п'ять. Це було тяжко, я аж спотів весь. Ну, можете порахувати, там було сто раз справді. Можете порахувати самі. Там було рівно сто раз. Я сам рахував. Там немає різниці, як, типу, просто сто раз. І ще рахувала от моя сестра. Рівно сто раз. Все, це було, як чесно, е, тяжко. Ну, я справився. Наступного відео будемо робити тисячу раз.